Друзі, без сумніву, кожна із наших учасниць заслуговує на перемогу. Хочу сказати, що всі вони будуть нагороджені різними титулами, а якими саме визначило вже наше журі. І лише одна учасниця стане володаркою титулу «Файна пані дві тисячі двадцять чотири». Для вітального слова та нагородження запрошуємо на сцену директора територіального центру надання соціальних послуг міста Черкаси Андрія Сегеду.
Друзі, ще раз вас вітаю всіх. Перше, дозвольте від нас усіх подякувати нашим Збройним силам за те, що Черкаси спокійне місто, за те, що наш терцентр має змогу готувати такі заходи. Хай у них все вдається і скоріш би війна вже закінчилася нашою перемогою. Друге, дозвольте вас привітати від імені міського голови Анатолія Бондаренка та куратора нашої галузі Марини Олександрівни Гаркавої. На жаль, у неї сьогодні так склалося, що вона не змогла прибути до нас, але просила передавати вітання. І основна наша частина, от що б я собі там в голові не готував, коли йшов сюди, що говорити, але в процесі самого от конкурсу зовсім інші слова. От я вам скажу так, як от Черкаси об'єднали в собі людей, народжених в різних місцях. Так от наш терцентр об'єднав людей, які от насправді є нашим скарбом, тому що ви народжені в різних областях, в різних куточках України, ви маєте різні спеціальності. Але кожна з вас по-своєму творча, кожна красива. І ми вже от на минулому, ну, минулому році домовилися, що вас можна називати дівчатами. Я отак, в принципі, це <laughs> взяв і далі в своїй роботі, що у мене одні дівчата є. Тому дякую вам за сміливість. Дякую за вашу творчість, яку неперевершену. Дякую за те, що ви нас радуєте. Ну і, звичайно, дякую глядачу, тому що це все для вас. Це все завдяки тому, що ви відвідуєте наші заходи. І, друзі, напевно, ми внесемо якусь новизну в наші заходи. Я запрошую члена журі Федора Івановича Пилипенка, директора бібліотеки Симоненка, з його творчим номером.
Дякую Андрію Віталійовичу за надану можливість звернутися до всіх вас, насамперед до учасниць такого прекрасного конкурсу. І ми там в журі сиділи, обмінювалися думками щодо виступів, щодо підготовки самої. І я скажу, що дійсно це е, Просто можна сказати, шедевральне свято. Свято для самих учасниць, тому що вони могли продемонструвати всі свої здібності, творчі таланти, все, що вони багаті, і вони своїм багатством сьогодні поділилися з усіма нами. І, звичайно, цей захід проводиться напередодні традиційного вже свята, свята восьмого березня, Міжнародного дня жінок. Тому я дозволю собі від свого імені присвятити, можна сказати, для всіх присутніх жінок і тих жінок, яких сьогодні, можливо, немає тут у залі, але для всіх жінок декілька своїх поетичних рядків. Весна, весна приходить із розквітом, все розквітає. Тому кущ жасмину цвіте, так п'янить аромат. І нічого не має вже значення. Я вдихаю його, мов цілую тебе, і чекаю на наше побачення. Кущ жасмину цвіте, він слова мені шле, ті слова, що для мене приручені, б'є у скроні набат, так п'янить аромат. На взаємну любов ми приречені. І ще з дозволу Андрія Віталійовича, звичайно, прочитаю ще один, який в мене самий такий най- найулюбленіший, скажімо. Коли ще ранок не настав, шепочуть вірою уста, тобі я ангела послав, оберігать його мета. Коли б мені ще довелося знов рішення приймати, я так хотів би, щоб збулося тебе оберігати. Я той же ангел, лиш без крил, не вмію я літати, таким мене Господь створив, але навчив кохати. Хто любить, той без крил літа, так завжди кажуть люди, шепочуть вірою уста. Люблю тебе до згуби, коли ще ранок не настав, ти сонцем засвітила. Для тебе ангелом я став, бо ти дала ці крила. Дякую, дякую. Слава Збройним силам України, слава Україні і смерть ворогам!
Шановні пані та панове, конкурс «Файна пані» підходить до свого логічного завершення. А це означає, що вердикт журі вже готовий, і саме зараз ми дізнаємось, хто стане переможницею цьогорічного конкурсу серед жінок срібного віку «Файна пані дві тисячі двадцять чотири» міста Черкаси. Отож, переходимо до церемонії нагородження. В номінації «Пані Чарівність» нагороджується учасниця Любов Сомова.
Будем ее фотать. А фото? Фото!
В номінації «Пані Мрійниця» нагороджується учасниця Надія Писанюк.
Фото! Фото, фото!
В номінації «Пані Ніжність» нагороджується...
Фото!
Будь ласка, зробіть фото на згадку, прошу.
Все.
В номінації «Пані Ніжність» нагороджується Лілія Шостак.
Фото! Все.
В номінації «Пані Артистичність» нагороджується Галина Гусінська.
Фото! Все.
В номінації «Пані Оригінальність» нагороджується Тетяна Гребенюк.
Все.
В номінації «Пані Романтичність» нагороджується Валентина Лелькіна.
Чиз! Все.
В номінації «Пані Креативність» нагороджується Галина Сідорова.
Все?
І нарешті, і нарешті переможницею Черкаського міського конкурсу «Файна Пані дві тисячі двадцять чотири» стає Марія Коваль.
Чіз? Все. Все.
Наші найкращі побажання переможниці – це дійсно заслужена нагорода. Ви того варті. І ще одна місія не виконана за результатами голосування в залі. Друзі, сьогодні всі ви мали змогу проголосувати за свою фаворитку. Всі це зробили? Чудово! За результатами голосування в залі приз глядацьких симпатій отримує учасниця Лілія Шостак. Друзі, друзі, сьогодні ми стали свідками неперевершених художніх номерів, а також сьогодні прикрасили своїми творчими номерами наші гості, неймовірні гості. Я думаю, всі, вони всім дуже сподобалися, тому е, дуже дякуємо вам за допомогу в проведенні нашого заходу. Подякую територіальному центру нагороджується зразковий ансамбль «Квітограй», гурт «Дзвіночки». За допомогу у проведенні конкурсу подякою територіальному центру нагороджується кафедра музичного мистецтва «Voices» Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Ну що ж, друзі, вітаємо чарівних панянок, гостей заходу та всіх, хто долучився до створення цієї святкової події. Друзі, дякуємо вам за чудову підтримку, за гучні аплодисменти. Найбільша подяка нашим захисникам, які в ці хвилини тримають для нас небо. Бажаємо всім найшвидшої перемоги. На все добре. До нових зустрічей. А ми робимо спільне фото на згадку.